Мій друг <laughs> живе у Львові, його батьки, його мама живе у Хмельницькому.
Бандера?
Його мама шукала в інтернеті мікрохвильовку. Дуже хотіла купити, десь там на OLX шукала, знайшла якусь більш-менш таку дешеву, хорошу, але там мікрохвильовка в Дрогобичі є. І вона каже своєму сину, моєму другу.
Це одна на всю Україну в Дрогобичі ця мікрохвильовка.
Це як з машиною.
Знаменита легендарна Дрогобицька мікрохвильовка.
Та, там сіль гріють.
І це ще треба.
До речі, чим славиться Дрогобич?
Це ще.
Сіль, Христина Соловій, мікрохвильовка. Будь ласка.
Так, і каже вона, мама своєму сину, каже, ти там у Львові, тобі ближче до Дрогобича, візьми ну катни туди в Дрогобич, перевір, чи дійсно є там така мікрохвильовка.
Тупо везу котлету в Дрогобич. Перевір. Вау.
Каже.
Перевір, чи за хвилину гречку загріє. От реально. Що можна брати?
Ну, мій друг каже, та мамі своїй, та добре, я катну, але ти попередь жінку, що я приїду туди, в Дрогобич, дивитися мікрохвильовку. І пише мама мого друга цій продавчині, каже, доброго дня, мій син до вас скоро приїде в Дрогобич, чи можна так подивитися ту мікрохвильовку? Що каже та жіночка з Дрогобича, вона каже, добрий день, але я боюсь, щоб ваш син ще мене не виграв де. Чи мама ж не зрозуміла, бо вона з Хмельницького так не говорить на Хмельниччині.
Та-та. Там по-іншому.
І так не роблять.
І так не робить. І мама перепитує, я перепрошую, що ви маєте на увазі?
Та-та.
І ця жінка говорить, боюсь, що ваш син мене виїб.
Так пише.
Серйозно?
Та, пише, це в Фейсбуці, я бачив скрін переписки.
То я ж кажу, я про це подумав.
Я нагадую, це історія про любов.
І Галичину.
І класні мікрохвильовки Дрогобиччини.
І уявіть собі, мама, 70 років жінці, ну, звичайна, гарна жінка, ніколи навіть не подумала, сина свого любить, поважає. І вона каже цій жінці, продавчині відповідає, слів нема, продавай кому хочеш. <laughs> Каже.
А син уже їде до Дрогобича, розумієш, машину?
Да.
Я доїду.
Мені просто цікаво зрозуміти цю ситуацію. Може вже вона щось раніше продавала, бляха, може?
Ні, ну але є просто таке, знаєш, ти купляєш мікрохвильовку і тобі клема падає.
А це знаєш, тому що в неї випромінювання.
Типа...